Знаєте, що це таке? Це є генератор водню. Іншими словами, це є електролізер. Власне, він розщеплює воду на водень і кисень. Також він обирається по об'єму двигуна. Тобто, якщо у вас двигун 1,5 літровий, сюди підійде система 2.0. Якщо у вас двигун 2,5, допустимо, туди підійде вже система 3.0. Це вже буде потужніша. Також по зростаючому, до більш об'ємнішого двигуна є до 4 літрів, також до 6 літрів. А їхні ціни ви можете подивитися на офіційному сайті Hydroxy Ukraine.